Слава Україні! На календарі восьме травня, тисяча сто сімдесята доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо інформаційний день разом. Далі про атаки Росії по Донеччині, Черкащині та Дніпропетровщині. Про втечу з Хмельницького обласного Т Ц К, яка закінчилась госпіталізацією. Про роботу представництва Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими на Хмельниччині. Деталі далі. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Зруйновано цілий під'їзд. Росія вдарила авіабомбою по житловій висотці у Костянтинівці. Поранені дванадцять людей. Мирне місто на Донеччині Росія атакувала кабами увечері напередодні так званого перемир'я по-путінськи. Під завалами може бути ще одна людина. Про це повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Роботи на місці тривають. Надвечір Росія спрямувала на Черкащину ударні дрони. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Під прицілом була Умань та довколишні села. Внаслідок атаки постраждала інфраструктура, зокрема пошкоджено корпус навчального закладу, побиті вікна в житловому будинку, а у селі Дмитрушки уламками Б П Л А поранено чоловіка. Він у лікарні. Ввечері ворог вдарив кабами по Новопавлівській громаді, поранено сімдесятидворічну жінку, пошкоджено будинки та магазин. Також ворог атакував Великомихайлівську громаду та Нікопольщину. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. По Великомихайлівській громаді російська армія влучила за допомогою безпілотника, понівечена приватна оселя. Люди, на щастя, вціліли. Скорботна звістка з фронту сколихнула Шепетівську громаду. У російсько-українській війні загинув солдат Олександр Вікторович Сідлецький, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Навідник третього десантно-штурмового відділення, другого десантно-штурмового взводу, дев'ятої десантно-штурмової роти, третього десантно-штурмового батальйону військової частини загинув тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Сьогодні о тринадцятій із захисником прощаються на площі імені Шевченка. Поховають воїна на міському кладовищі. восьме травня оголошено днем жалоби на території громади. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому захиснику. У Хмельницькому чоловік намагався втекти з Т Ц К та С П, стрибнувши з другого поверху. Як повідомили в обласному Т Ц К та С П, військовозобов'язаний перебував на другому поверсі після проходження військово-лікарської комісії. Очікуючи на висновок комісії, вчинив спробу втечі через вікно. Лікарі В Л К оперативно надали постраждалому першу домедичну допомогу та викликали швидку медичну допомогу, яка доставила його до лікарні.
В установі наголошують, що жодного фізичного чи психологічного насильства до військовозобов'язаного не застосовували. Як повідомляє Суспільне Хмельницький, посилаючись на слова директора Центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф Олександра Костюка, чоловіка доставили в обласну лікарню з політравмою через падіння з висоти. Остаточний діагноз та характер ушкоджень буде встановлено після низки обстежень. На Хмельниччині розпочало роботу представництво Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Основна мета діяльності регіональних представництв – це полегшення доступу членів сімей військовополонених та осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, до консультаційної та правової допомоги. Групу на Хмельниччині очолює Оксана Кізаєва, представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. Координаторами є Тетяна Скарженюк та Оксана Шейгец. До складу робочої групи увійшли представники Збройних сил України, секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, також Національної поліції України, Держприкордонслужби України, Національної гвардії України, Служби безпеки України. Адреса представництва – місто Хмельницький, вулиця Свободи, сімдесят, кабінети від сто четвертого по сто сьомий. Прийом громадян здійснюється щовівторка та щочетверга з дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Попередній запис на прийом за телефоном нуль шістдесят вісім чотириста тридцять три дев'яносто п'ять дев'яносто один. Хмельничани тимчасово без води у зв'язку з плановими роботами з заміни пожежних гідрантів змушені призупинити водопостачання за наступними адресами: вулиця Проскурівська, саме від вулиці Свободи до вулиці Соборної, вулиці Грушевської від вулиці Проскурівської до вулиці Героїв Майдану, також вулиці Володимирська від вулиці Прибузької до вулиці Героїв Майдану, вулиця Вайсера від вулиці Свободи до вулиці Грушевського, вулиця Свобода від вулиці Прибузької до вулиці Подільської. Про це повідомили у Хмельницькводоканал. Обіцяють відновити водопостачання сьогодні о сімнадцятій нуль нуль. Синоптики прогнозують хмарний день. Температура максимально підніметься до одинадцяти градусів з позначкою плюс. Можливі короткочасні дощі. Бажаємо вдалого та мирного четверга. Побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».